Відступаючи з Харківщини та Херсону, росіяни мінували дороги, лікарні, школи та житлові будинки. Це були підступні багаторівневі пастки, створені спецслужбами ворога. Знешкодження найскладніших замінувань російських терористів стало місією українських вибухотехніків. Скільки ще холоду? Мене звати Василь. Я журналіст. Ми з командою зняли документальний фільм про роботу вибухотехніків на сполу біля лінії фронту. Наш девіз права на помилку. Заміновані були мости, переправи. І було дуже важко розмінувати і зрозуміти, яким же чином це замінування відбулося. Скільки раз в світа… Розпіває горлиця. Це авіаційна бомба Фа-500, яку скинули російські виродки. На подвір'ї був чоловік, а поруч ним була його маленька дитина. Від людей не залишилося взагалі нічого. Кінжал сьогодні прилетів, він не розривався і також зараз саме вибухотехніки національної поліції працюють над тим, щоб його знешкодити. Чули, вже почали геппер? Ну, вже почалося. Це, в будь-яку секунду прямо сюди може прилетіти. Наша держава найбільш замінована країна у світі. Міна в народі називається рідно. Кожного дня росіяни вигадують нові пастки, розмінування яких дається високою ціною. Загинув найкраще. Він хлопців залишив позаду, а сам пішов до тієї пастки. Це була пастка. Вони загибелі своєю смертю дали можливість бути живими іншим. I don't think people understand how brutal this war is.